Всім привіт! Хочу замінити в себе на Nissan Rogue фільтр салону. Взяв ось такий фільтр Purflux. Отже, відкручую зараз ось цей саморіз. Так. Кришка знята. Вже у нас є доступ до старого фільтра. Я його зараз виймаю і вставляю новий. Так, ось в такому стані мій старий фільтр. Добряче він забруднений. Так, це в нас новий фільтр. Значить, буду його встановлювати ось таким чином. Тут надпис повітряний потік, як має повітря заходити в сторону салону. Так, фільтр вже новий на місці. Ось таким чином він стоїть. І зараз ставлю кришку назад. Так, все, кришка на місці.
Ти зробиш?